Вітаю всіх, з вами Євгенія. Сьогодні хочу показати вам довгоочікуване цвітіння моїх, це не орхідеї, але в мене є такі квіти і не одна, це аденіуми. І, як ви бачите, перед вами 5 рослинок, вони всі в одному горщику посаджені. Ну так, через брак місця я їх втикнула всіх в один горщик. І вони у мене роки 3, якщо не більше. Я просто вже не пам'ятаю. Ці рослинки я садила із зернятки, купувала колись давно на сайті в інтернеті семена, 7 штучок, ні, 6 штучок. Одне проросло, але через деякий час захворіла, пропала рослинка, а 5 рослинок у мене вижили. І ось нарешті одна із 5 штучок у мене заквітла. Це мої сіянці аденіуми. Отака білосніжна квітка. Звісно, дуже шкода, що не махрова. Там вони ще є бутончики. Це одна із 5 штучок так вискочила гарно. Я їх цим літом виносила на дворі, і ось під осінь вже почало холодати, і я їх забрала в дім, але вже на дворі вона почала формувати бутончики. Я цілий тиждень ходила біля цієї квітки і все чекала, як же ж вона розквітне. Ну, що я можу сказати? Звісно, я купувала зернятки під другими фотами, ну, під фото, яке предоставила садівник, так би мовити. Але я знаю, що 100% квітіння із зернятки не буде то, що є на фото. Тобто материнського квітування рослина може не перейняти. Але дуже чекала, дуже хотіла все ж таки побачити, як заквітне. Ну, я, щоб сказати, дуже розочарована, ні. Квітка гарна, білосніжна, дуже цікава.
Я цю рослинку не прищіпувала, ось як вона є, так вона мені і росла. Така довга-довга, це оця вся зелень виросла в мене за літо на вулиці. І ось, ой, це друга. Отакий каудекс відростила. Значить, у мене ще тут дві штучки, вони невеличкі розмірами. Тобто це якийсь інший сорт, вони великі не ростуть. Я не дуже вникаю в їхні оці всі сортові якісь там розбіжності. В общем, у мене їх тут декілька. От така ще є, от така є, з отакими листочками, як сердечки. Бачите, а ця така продовгувасті листочки. А ось ще є ось такими вузенькими листочками. Ось. Видно, що буде зовсім інший сорт. І я ось тут спостерігаю, що теж вона вирішила мені, от, видно, що будуть бутончики. І я дуже-дуже теж чекаю, як вона проквітне. Ну, звісно, я вибирала сорта такі більш яскраві, мені здається, як по моїй пам'яті. Хотілося б махрові. У мене є, я минулого літа показувала вам, як зацвів мій голландський аденіум, я вставлю фото. Цей рік він трошки так профілонів, там декілька квіточок було, щось йому не сподобалося. Не дуже він гарно працює цей рік. І в минулому році, коли я придбала цих азіатських аденіумів, там вони привиті, привиті були на каудекс, інший, в общем, одна темно-бордова така махрова квітка, теж вставлю фото. І повинна бути така біла кремова квітка, теж махрова. Ну, я так і минулого літа не бачила її цвітіння, вона там питалася щось випустити бутончики. І навесні щось питалася там бутончики в'язати, але щось їй завадило, вона їх поскидала. Я так і не побачила її цвітіння. Ну, а я дуже чекала саме моїх сіянців квітування. Ну, Не всі. Бачите, дві штучки, вроді би їм сподобалася ця літня спека цього року. І я, може б, я і раніше дочекалася їхніх квітів, але я щось боялася виносити їх на вулицю. Хоча позапрошлим літом чи прошлим літом, в общем, виносила. По-моєму, теж виносила малюків. Вони в мене сиділи, ці самі малюки, але сиділи всі в окремих горщичках. А це через брак місця, і вони так гарно так підросли. Я взяла їх посадила усіх в один горщик. Ну, їм не заважає таке сусідство друг з другом. Там вони дуже-дуже гарно наростили корінчиків. І тому, ну, поки що сидять всі в одній кучці. Наступного літа подивлюся, що буде далі, то може їх і розсадю. В общем, дівчатки, ще чекаю бутончики цього аденіума, як він заквітне. Ну, хотілося б, звісно, і решту побачити, але. Я їх тут купала ось після літньої пилячки. Хоч я і літом їх там поливала, з лієчки так обливала водичкою. Ну, все рівно вони. Пиляка є пиляка. Ну, я так їх полила з душу, але не мила кожний листочок. В общем, девочки, от така ще в мене є прелесть, отака ніжність, красотулечка. Кому сподобалось відео, ставте лайки, вподобайки. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.